Будні невеличкої Удачненської громади, що у Покровському районі, нині трохи відрізняються від попередніх років, бо воєнні дії неподалік накладають свій відбиток скрізь. До початку війни тут мешкало приблизно три тисячі дев'ятсот людей.
Трошки зменшилося в зв'язку з військовими діями. Дехто виїхав, десь приблизно дві тисячі дев'ятсот, там біля трьох тисяч мешканців і близько п'ятсот В П О.
Але життя в селищі триває понад усе. Працює амбулаторія, магазини, бібліотека, школа.
У нас на території Сергіївського старостинського працює чотири магазини, два хозмага і кафе.
На початку війни були складнощі, не було товару, ніхто не привозив нам. Ми стали самі возити з Дніпропетровської області товар, з міста Дніпра. Ну, зараз все привозять, все є. З товаром складнощів немає, з людьми.
В освітньому закладі Сергіївки наразі навчається дев'яносто п'ять учнів, в Удачному – сто п'ятдесят. Діти вже перебувають на весняних канікулах. На час зйомки журналісти мали змогу поспілкуватися із юними мешканцями села Сергіївки.
Ми навчаємося всі на дистанційному обученні, ну а зараз просто канікули. Я е, люблю переважно гуляти на свіжому повітрі, але, можливо, скоро буде вже огород.
Ми або граємо в ігри, або гуляємо на вулиці. Кожен день питаємося.
Ми просто ходимо гуляти, і нам подобається. Ми ще з собою звемо одного, але він зараз з собакою пішов додому.
Ілона приїхала до Сергіївки три роки тому, знайшла собі роботу в селі і наразі каже, що складнощі є, але їх можна здолати.
Я як працюю в бібліотеці, так працюю ще соціальним працівником. У нас бабулі, які ми, ми займаємося з ними. Ну, ми робимо все. Все їм робимо, все, що ми можемо. І огороди, і покупки. Ну, ми все робимо, все займаємося. Коротше, допомагаємо пенсіонерам, як ми можемо тільки. В общем, все у нас добре, все хорошо. Я рада, що я тут. Знайшла собі роботу, працюю, все добре, діти определені, садик, школа, все хорошо, чесно.
Ми вже неодноразово розповідали про життя невеличких громад, які об'єдналися задля розвитку. І, як показала практика, вони спроможні та комфортні для життя. Знімальна група телебачення КАПРІ з Удачненської громади спеціально для Капрі Ньюс.